Побив поліцейського, тому що був нібито незадоволений його діями. Нині ж отримав реальний термін за ґратами. За даними слідства, подія сталася 1 травня 2025 року в селі Замличі Володимирського району. Тоді поліція приїхала на виклик щодо незаконних дій. Під час перевірки один із чоловіків, який перебував у службовій машині, раптово накинувся на поліцейського, почав його бити.
Він не погоджувався з діями поліцейських, які запропонували йому проїхати до відділку поліції, та, будучи в салоні авто, наніс ногами тілесні ушкодження працівнику правоохоронного органу у вигляді підшкірного крововиливу в ділянці обличчя, сколу емалі 32-го зуба, двох садин в ділянці правого та лівого передпліччя.
У суді обвинувачений визнав свою вину, пояснив, що був незгодний з діями правоохоронців, тому повівся агресивно. Він вибачився перед потерпілим і пообіцяв відшкодувати завдану шкоду автомобілю. Врахувавши усі обставини, суд призначив чоловіку вирок у вигляді 2 років обмеження волі.